Мені сьогодні вранці сусід такий смішний анекдот розказав. Хочете почути? Ні? Як? Уже ефір? Ой, божечки! Добрий день, наші любі глядачі! Сьогодні у нас уже п'ятий випуск новин від ЗСУ, звичайних сільських українців.
Добрий вечір.
Ми з України! Сьогоднішній наспільний телемарафон проведу з вами я, Алла. Українці уражені новим вірусом. Його ознаки – єдність, гідність, віра, безстрашність та любов до своєї землі. Дуже невиліковна хвороба, розповсюджується швидко і лише на нас. Щеплення проти неї не існує. А у нас лікарня, що там новенького?
Доктор, я до вас прийшла за рецептом на мочогонне.
Зараз випишу.
Випишіть, будь ласка.
Зараз, зараз.
Ой, а я чула, там нове з'явилось якесь, Байрактар називається. Не знаєте, що це воно таке?
Байрактар? Чула, чула таке.
Да, є таке. А як його приймати, не знаєте?
Як приймать, не знаю, но москалі від нього ссуться.
О, а, ну москалям воно таке й надо таке.
Том Купер порадив ЗСУ прислухатися до мови, якою розмовляють місцеві. Якщо китайською, то потрібно зупинитись. Давайте послухаємо, що там наші педагоги.
Да, не та вже молодь, не та.
А що ж так?
Та ось нещодавно Зінка на побачення ходила.
І що не так?
Та що не так? Замість вина бандерівські смузі колотили, замість романтичної музики Арестовича весь вечір слухали.
Да, дійсно не та молодь.
ЗСУ проводить акцію для російських солдат. Хто перепливе через Дніпро із пральною машиною, тому унітаз у подарунок. А у нас на зв'язку працівники культури. Що у них там?
А ви бачили, що в Росії щось підгорає?
Ой, бачила, я це так переживати стала з цього приводу.
Чого?
Ну як чого, щоб дощ не пішов.
Та не переживайте, не піде.
Дай Бог.
Ще одна народна прикмета від Віталія Кіма. Якщо Друга армія світу почала відбирати велосипеди у гражданських, то це до жесту доброї волі. Що ж нам сьогодні розповість голова місцевої адміністрації?
Добрый день, мы из Украины. У нас сейчас военное время, сухой закон. Пить нельзя. Но я сам видел, что некоторым можно. Поэтому с завтрашнего утра Даю разрешение теробороне забирать авто у пьяных на нужды армии. Смотрите мне, не пейте за рулем.
Я сьогодні зранку знайшла оголошення від наших прикордонників. Шановні росіяни, в зв'язку з дефіцитом набоїв від сьогодні попереджувальні постріли в повітря проводитися не будуть. Да, економічна криза таки має свої плюси. Давайте послухаємо, що нового у кумів.
Кума,
Що?
Іду я вчора біля ставочка, а там російський солдатик водичку із ставочка п'є.
І що ви йому?
А я ж йому кажу: "Не пий, дитинко, тут даже коровки какають".
А він вам що?
А він мені каже: "Не понімаю по-українському".
А ви йому що?
А я йому кажу: "Сьорбай двома рученятами, двома рученятами сьорбай".
Ну а що?
Даю рекомендації росіянам. Не треба курити, де попало, куріть там, де ще не попало. А ми послухаємо рекомендації від нашого місцевого екстрасенсу Магдалени.
Пані Магдалена, а правда, що кажуть, що Жириновський відлетів?
Правда.
Та куди ж він полетів, якщо небо, самольоти не літають, небо закрите?
Так ти що, новини не дивишся? Це вже весь світ знає.
Та коли їх в селі дивитися, поки бакшу переполола усю, так і бліни, і відпустка закінчилася. Так де ж він полетів?
Полетів, діточка, на концерт Кобзона.
Ого.
Народна мудрість. Якщо Росія ведмідь, то Україна вулик з бджолами. А у нас доповідь головного експерта біологічної лабораторії.
Я, Кротова Муха Комарівна, головний експерт біологічної лабораторії, на сьогоднішньому брифінгу розповім вам про наших бойових випускників. Наші випускники, бойова група равликів з позивним «Швидкунець» благополучно доставила до наших Збройних сил другу партію американських реактивних артилерійських систем «Хаймарс». На даний час ця ж бойова група займається доставкою слідуючої партії «Хімарсів» та арсеналу боєприпасів. Інша група бойових равликів розробляє план доставки зброї та техніки згідно ленд-лизу. Чекаємо на успішне завершення операції та не розголошуємо способи доставки. Повідомляю вам, що до виконання завдання приступила наша бригада бойових котів з позивним «Самураї». Даній бригаді доведено завдання з ліквідації вищого командного складу російської армії. Згідно ранкової доповіді котів-самураїв, завдання виконано успішно. Серед бійців нашої бригади загиблих або поранених немає.
Доброго вечора, ми з України.
На цьому мій сьогоднішній брифінг закінчено. На наступному я розповім вам про інших наших випускників.
Я сьогодні зранку ввела запит у гуглі «Відстань Чернігів-Москва». А він мене питає, з чого стріляти будем. А наші журналісти не залишають спроби взяти інтерв'ю у дуже відомого в нашому регіоні фермера Олександра. Давайте подивимось, чи вийшло у них це.
Вам що, скучно? Опять інтерв'ю давать? Ви сидите дома з телефончиками в Фейсбуці, а в мене війна 24 на 7. Які там будуть у вас запитання? Ну давайте. Як ви прокоментуєте успіхи українських військових? Ну що тут я би хотів сказати? Хлопці, лупасьте русню, лупасьте. А потім берете гранату і кидаєте йому за пазуху, і хай біжать куди хочуть звідси. До русні капець підкрався. Незаметно, хоч виден был издалека. Розстріляти їх треба, розстріляти. Це буде їм за щастя. Все, давайте, до побачення. Це вам скучно, а в мене війна 24 на 7.
Дала оголошення, шукаю роботу в Криму. Курю багато. А ми підслухали одну дуже цікаву розмову. Ось послухайте. Эй, Крым, ты спишь?
Ты что, издеваешься? Я в подвале сижу. Как можно спать в подвале?
Да нормально можно спать, через недельку привыкнешь.
Как на недельку? Это что, не закончится завтра?
Да ты шо, все только начинается.
Эй, Крым, ты спишь?
Спать? Под такой грохот?
Разве это грохот? Ерунда! Это еще не камни с неба.
Я не хочу камни.
То хочешь, то не хочешь, не поймешь тебя.
Ей, Крим!
Да не сплю я, не сплю.
Та я бачу, такий феєрверк у тебя, що мама не горюй.
Ты что, в бинокль на меня смотришь?
В бинокль сейчас только отсталая фраера смотрит, а я на тебе, красавчик, дивлюся через супутник.
Издеваешься?
Да ми всі на тебе дивимося. Запоріжжя попкорн приготувало, Хмельницький за пивом побіг. Така вечірка гарна, що святкуємо.
Смотрите, нет, чтобы помочь.
Так ми ж допомагаємо, звільняємо тебе.
Всім привіт!
Я не сплю.
Та я ж бачу, супутник таки дуже зручна річ. Гарний салют.
Я в подвале. У меня полный пипец. А вы говорите, что это салют. Что я, по-вашему, праздную?
Повернення. Ти, Крим, святкуєш повернення додому.
Навесні ми дуже часто чули: «Росія победит, шанси у російської армії великі». А я вам так скажу, у Росії великі, а в Україні танки, хаймерси, байрактари і все інше. А ми давайте подивимось, що там у подружок.
Танечка, щось ти погано виглядаєш. Мабуть, на дискотеку ходила.
Ой, подружка, не мандите, без вас херово.
А що за свято було?
Та яке там свято? Репетиція.
А що ви репетірували?
Генеральна. Похорони Путіна.
Молодці, дівчонки.
Спекотний період настав у Криму. Вас вітає турагентство ЗСУ. Хоча спекотно зараз не тільки в Криму. Послухаймо, що там розповість потомственний партизан.
Наробив же пан Залужній великого шуму, коли жінка попросила, що хоче ізюму. Алло, каже, привези мені ізюм, той, що в тісто. Добре, добре, моя мила, звільню ціле місто. Алло, чуєш? Каже жінка, зайди в бакалію. Чую, чую, і негайно іду в Балаклію. А до того ще з десяток містечок по списку звільним з хлопцями, бо дуже любим землю українську. Нумо, хлопці, соколята, всипте їм на повну. Дуже люблять мацков'яки нашу ту бавовну. Тут бавовна розійшлася, як стала гуляти, то зі страху клали в штанці недомірки кляті. Дали драла, що забули забрати валізу. Навіть трохи нам лишили зі свого ленд-лізу. Ой, тікайте у свої ісконні, ховші кривороті, бо на вас вже зачекався голий цар в болоті. Хай ніколи не вилазить з дрімучого лісу, бо насиплемо бавовни на макітру лису.
А вам, лицарі великі українського роду, вічна слава і пошана усього народу. Про звитягу хай всі знають тут і на чужині, і відлунням відіб'ється. Слава Україні!
Я вам так скажу, огідніше за русських освободителей є та гидота, котра їх чекає. Давайте послухаємо, чим займаються сусідки.
Сусідка, ви знаєте, я оце наші новини як почитаю, то весь день співаю. Ждет Севастополь, ждет Симферополь, ждет Москва.
Ой, у вас теж, а я думала, тільки в мене таке.
І у вас таке.
Так. Знову народна мудрість. Ми така нація, що нам спочатку страшно, а потім уже пофіг. А коли вже пофіг, то страшно вже всім. А в нас бесіда з місцевим батюшкою Грушинського патріархата.
Батюшка, як перетерпіти ті страхи? Від кожного шороху здригаюся. Чи то трактор їде, чи машина, чи мотоблок гудить, чи кури кричать.
Моліться, дитина моя, моліться Господу Богу та ЗСУ, і все буде добре. А русні побажайте добра і благодаті тієї, що вони нам принесли.
І наостанок. Москаль не може сказати на своїй мові «я переможу». У нього виходить ісконне «я побіжу». Біжи, гнидо, біжи з України. Слава нації! Сьогодні у нас всі новини. Я з вами прощаюся. Слава Україні!